Не бруківка та не стадіони, а військовим дрони. З такими лозунгами житомиряни вийшли на протести до міської та обласної рад. Люди обурені, що замість нового озброєння отримують нові тротуари. У дві тисячі двадцять третьому році Житомирська міська рада виділила понад п'ятдесят два мільйони гривень на укладання тротуарної бруківки на восьми ділянках. Сергій Сухомлин каже, сума витрачених коштів на потреби військових значно більша. Та містяни вважають, що наразі спрямовувати гроші на благоустрій міста недоречно.
Просто до сліз, коли хлопці говорять, що в них немає в забезпеченні там ні дронів, ні, ну, певного, да, там обладнання. Саме тому я рахую, що ми повинні зараз всі піднятися і добитися, щоб люди всі е, розуміли, що в нас дійсно війна і потрібно хлопцям допомагати і підтримувати, як тільки то можливо.
Серед протестувальників і військовослужбовиця Людмила. Каже, прийшла підтримати мітинг, бо захисникам на фронті катастрофічно не вистачає озброєння, тож бруківка не на часі. Чоловік Людмили також був військовим, але загинув у вересні, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку.
Це безвладдя, яке зараз коїться дійсно в нас в місті, це просто жах. Я навіть останній день, коли телефонував мій чоловік мені, я показувала йому, як у нас в місті кладуть бруківку. А він мені каже, вони бруківку кладуть, а ми за власні кошти дрони купуємо, старлінки купуємо, тому що нічого немає, навіть не було чим заправляти транспорт, це все було за власні кошти.
Організаторами мирного мітингу стали небайдужа житомирянка, яка першою почала викладати у соцмережі фото з плакатами, та ветеран війни Олександр Швецов.
Багато людей проти прокладання цієї бруківки, тому що, знаєте, навіть у мирні часи перекладання бруківки на іншу бруківку, яка не підходить за кольором чи за діаметром, не була б першочерговою проблемою. Я вже мовчу, це коли в країні війна.
Я думаю, що всі люди, ну всі більш-менш розумні люди розуміють, що це просто тупе відмивання грошей, яке робить влада на цій плитці.
Через три години безперервного звучання автомобільних сигналів і криків протестувальників мера до людей Сергій Сухомлин таки вийшов до житомирян.
Поки не буде всі запити закриті від наших військовослужбовців, ми нічого в місті не будемо будувати.
Ну ми ж так і, Саш, ми ж так і вирішили.
Люди, ви згодні?
Ми ж так вирішили, да. І більше того, я пропоную, що зараз, коли ми будемо обговорювати бюджет на наступний рік, щоб військові ввійшли в комісію, перевірили і сказали, все нормально.
Сергій Іванович, ви обіцяєте?
Да.
До протестувальників також вийшов і голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. Отримавши нові обіцянки від влади, містяни вирішили не розходитись та продовжили мітинг.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй, і помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого. Милості Божої.
Жовто-блакитний стяг – це про свободу. Так говорить десятикласник Андрій, коли дивиться на прапор України. Родина хлопця військові. З перших днів повномасштабної війни стали на захист батьківщини. І жити певний час йому довелось зовсім одному. Говорити про те, як війна змінила життя, юнаку важко. Однак під державним символом має надію.
Я відчуваю свободу, бо коли ти відчуваєш жовтий колір, ти уявляєш собі поле, а в цьому полі ти уявляєш безмежність. Ти можеш все, що завгодно робити в цьому полі. А небо блакитне, тому що без блакитного неба ти не можеш побачити пташок, ти не можеш побачити, як рухаються літаки. Тому е, наш прапор є дуже е, кольоровим і його можна е, по-різному уявляти.
шістсот днів війни, говорить хлопець, навчили його багато чому. Багато речей довелось переосмислити. Зокрема, навідріз відмовився від усього російського. Ці місяці супротиву змінили життя і Аліни, також учениці десятого класу.
До війни життя моє було достатньо насиченим. Я відвідувала школу, позашкільні заняття, але війна перевернула життя, тому що я, наприклад, поїхала за кордон, довелося залишити все, що було в рідному місті, і тому так це кардинальні зміни. Всі дні війни для мене були, вони могли бути тривожними, в очікуванні. Було дуже багато різних емоцій, але головне, що ми вистояли і ми тримаємося.
Виїхати за кордон через бойові дії довелось багатьом учням ліцею. Та усі вони мріяли про повернення додому. Тож зараз заклад налився дитячим сміхом та гаміром.
Повномасштабне вторгнення змусило мене переоцінити дуже багато речей в моєму житті. Я прожила за кордоном вісім місяців, мені дуже не вистачало домівки, друзів. Проте зараз я тут, я змусила батьків повернутися. І я дуже задоволена, що свій одинадцятий клас я проведу в своєму рідному місті.
Завдячує такій можливості Кіра Збройним силам України, котрі щодня метр за метром та секунду за секундою виборюють нашу незалежність. Ситуація в країні змінила ставлення дітей і до предмету «Захист України», говорять у ліцеї. Тепер вони вбачають його більш корисним та необхідним.
Надзвичайно підвищився інтерес у молодих людей до цього предмета. Тому щодня, в принципі, формуючи світогляд молодих людей, Ну, піклуючись про їхній добробут, всі педагоги, всі вчителі ставлять собі за основу виховання громадянина і українця з великої літери.
Патріотичні заходи, говорить директор ліцею, влаштовують постійно. Окрім цього, займаються волонтерством, збирають кошти на благодійних ярмарках.
Чи часто? Щодня. І це не обмежується дев'ятою годиною, тому що діти мають це розуміти кожної хвилі.
Серед учнів двоє вже втратили батька. Рідні багатьох через бойові дії отримали інвалідність. Багато досі проходять службу у лавах Зе Се У. Тож згадувати тих, завдяки кому мають змогу відвідувати ліцей, здобувати знання та жити, вважають своїм обов'язком. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Пане Олеже, давайте почнемо з самого початку. Розкажіть мені, будь ласка, чому саме лікарська справа? Чи були у вас в родині лікарі, можливо, чи ви обрали зовсім інший шлях?
Лікарів у мене в родині не було, але у мене в родині були військові. У мене дід е, з боку батька був військовим, і батько був військовим, мати також служила в Збройних силах України. От, тому я намагався по закінченню школи поступити на факультет підготовки лікарів, лікарів для Збройних сил України. От, но не склалося, поступив, ну, на цивільну, цивільний факультет. От, але у нас була в університеті військова кафедра. От, було мені присвоєно звання молодшого лейтенанта, так стандартно для всіх лікарів, хто пройшов через військову кафедру. От, ну і вже працював по спеціальності е, цивільним лікарем.
Розкажіть, будь ласка, як війна з'явилася у вашому житті?
Ну, мабуть, так ж, як і в житті багатьох громадян України, в дві тисячі чотирнадцятому році е, отримав повістку, прибув до військкомату. От, це було в кінці березня, точну дату не пам'ятаю. Сказали, поки почекайте, це був або четвер, або п'ятниця. А в понеділок уже з військкомату зателефонували, сказали, все, ми готові вас прийняти, приходьте. Так, власне, я і потрапив спочатку в чотирнадцятому році в дев'яносто п'яту десантно-штурмову вже бригаду. І прослужив там рік до виходу указу про демобілізацію першої хвилі до березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто ви потрапили в найпершу хвилю.
Да.
Чи був у вас страх, от невідомості, ніхто не знав, що відбувається на Донбасі? Що відчували тоді?
Як будь-яку людину турбує завжди страх невідомості. Тобто ти не знаєш, що буде далі. Побоювались, але більше побоювань було, чи справимося ми з тими завданнями для лікарів, які стояли тоді. От. Як виявилось, потім, в принципі, справлялися і, мабуть, що досить непогано.
На початку вашої кар'єри у вас був позивний три три, правильно?
Да.
Так, а чому саме такий?
Мені подобається цифра три. Нам поступила вказівка, надана було вказівку начальника медичної служби тоді, е- придумати спочатку цифрові позивні. От. А після того вже була заміна на, ну, з, з, з яке слово треба було обрати.
А Шаман позивний як з'явився?
Мабуть, співзвучно в першу літеру мого прізвища.
Скажіть, будь ласка, ви служили у дев'яносто п'ятій е, бригаді, а потім переш... вас перевели, чи ви самі перейшли у сорок шосту окрему аеромобільну бригаду?
В п'ятнадцятому році мене демобілізували, я повернувся до цивільної праці, а уже з початком повномасштабного вторгнення звернувся до військкомат. І так як я був в так званому оперативному резерві, ну, от я одразу був направлений ну, за місцем останньої, там, де я востаннє служив, в дев'яносто п'яту, а потім вже через близько місяця був переведений в сорок шосту.
Улітку на заході, де вас номінували на орден Святого Пантелеймона, ви нам розповіли, що отримали поранення саме на Херсонському напрямку під час е, артобстрілу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про той день, як це все відбувалося.
Мені не зовсім приємно згадувати детально той день, от, але так, якщо не вдаваючись до особливих подробиць, подробиць, е, нам треба було е, переправити через ріку і, ну, відвести е, там медичне майно, доставити фельдшера, забрати поранених. От, але, скажімо так, на переправі ми, машина застряла, от, і, ну, намагаючись якось там витягнути її, як кажуть військові, по нам прилетіло. От. Ну, тоді от поранення я отримав. Поранення було дуже важке. Я знаходився в відділенні інтенсивної терапії майже місяць. Було поранення обох нижніх кінцівок і правої верхньої кінцівки. З переломами, там, з осколковим пораненням. Ну, рік пройшов, ну, я порівнюю з тим, яким я був, що я починав відновлюватись. Ну, от уже після операційних втручань, після виписки із військового шпиталю, от, то зараз досить непогано. Ну, на відновлення треба буде мені більше часу, ніж, ну, можливо, я планував. От. Так що тут я не поспішаю. Зараз у мене вільного часу достатньо.
Ви вже повернулися до своєї професії, до роботи, так?
Да.
А через який проміжок часу після поранення?
Рік.
І як вам нові реалії, як працювати е, зараз?
У нас е, прекрасний колектив і у відділенні, і в лікарні. От, і всі, в принципі, наслишані про мене, і, е, як кажуть, за мене тримали кулаки. Так що, ну, такі певні знижки мені, як е, людині, яка має, ну, деякі фізичні вади, є. От. Тобто частину роботи на себе е, бере завідуючий відділенням, там, допустим, сходити в приймальню, там, на консультації, тому що, ну, у нас лікарня має декілька корпусів і, скажімо, ну, пересуватися, ну, я можу пройти, але то буде для мене трохи важкувато. От. Тобто по відділенню я пересуваюся з однією милицею, от, оперативні втручання роблю, тривалий час я не можу стояти біля столу, от, але, ну, теж знаходжу вихід з ситуації. От, колеги подарували мені такий високий стульчик спеціально, тобто я можу, ну, просто сісти, вкласти хворого так, як мені треба, от, і робити те, що, те, що необхідно.
Я читала, коли вчора готувалася до інтерв'ю, бачила, що а, після того, як ви отримали поранення, ваші колеги, друзі а, робили благодійний матч а, для збору коштів. А, чи було для вас це чимось особливим, чи було приємно, якось важливо отримати цю допомогу?
Да, е, було дуже приємно, що не забувають, дуже приємно, що колеги допомагають, піклуються про мене. От, це, ну, робили ті хлопці, з якими е, я з ними, вони зі мною працювали ще в першій міській лікарні. От, зараз е, один з лікарів, медичний директор обласної лікарні Віталій Хоменко. От, лікарі хірургічного відділення, Перепелиця Віктор Петрович, Сироткін Андрій. Було приємно отримати звістку. Не так важливо було, ну, скажімо так, фінансова підтримка, хоча так само, але приємно, що про тебе не забувають, про тебе піклуються, тебе підтримують.
Давайте трошки перейдемо до теми війни, до теми фронту. А, можливо, якісь історії, коли от вам, коли у вас були найяскравіші емоції?
Розумієте, навіть якщо і були емоції, там все пропало, трапилося жахливо, ти стараєшся ніколи не показувати їх навколо, тому що, ну, на тебе дивляться е, твої співслужбовці, і якщо ти, ну, не бачиш, що лікар там починає якось панікувати, кричати, все пропало, от, ну, психологічно буде, ну, їм гірше, мабуть, що е, виконувати свою роботу. Е, старався тримати, як кажуть, емоції при собі. От, е, таких ситуацій, що, ну, все пропало, Я не пам'ятаю.
Чи спілкуєтеся ви зараз з побратимами, з якими були тоді?
Да, майже всі, з ким я е, служив в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, е, повернулись по мобілізації в дві тисячі двадцять другому році. От, і з, ну, ми підтримували контакти і м, між цими роками, і вже в дві тисячі двадцять другому році майже практично повним складом зустрілися в дев'яносто п'ятій бригаді. З'явилися нові контакти, з ким я служив в сорок шостій, поприходили е, нові лікарі, фельдшера. Ну, от. Звісно, ну, можливо, хотілося б частіше, але, розумієте, у мене зараз я повернувся, скажімо так, до цивільного життя. Вони продовжують служити, продовжують рятувати поранених, надавати медичну допомогу. Тобто, ну, я стараюся так особливо, ну, не дзвонити, бо я розумію, що звідти моє життя для них кажеться, ну, повним спокою. От, я просто знаю, що вони роблять там зараз і як їм там важко. От, тому, ну, зайвий раз якось турбувати особливо і не хочеться.
Що найстрашніше для лікаря а, на фронті?
Найстрашніше знати, що ти не можеш нічого зробити для пораненого, не можеш йому нормально надати медичну допомогу, не можеш його швидко довести до наступного етапу медичної евакуації. Ну, це, ну, не то, що страшно, це, ну, дуже неприємно. От, хоча знаєш, що, можливо, в інших умовах ти міг зробити більше для нього.
Якщо говорити вже не про лікарську діяльність на фронті, а саме про стосунки між військовими поза виходами, коли ви там, можливо, вечеря, чи перед сном, чи коли вже прийшли з виходу і відчуваєте це полегшення, як тоді складалось? Можливо, у вас є якась історія чи якийсь спогад, який запам'ятався найкраще?
Нема таких історій, ну, наразі зараз я їх, може, і не зможу пригадати, от, що ти приїхав, розслабився, тобі весело і хорошо. Бо ти знаєш, що ти сьогодні відпочиваєш, а завтра тобі треба буде повертатися туди, звідки знов на чергування. В плані історій я розкажу в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми повернулися, це був серпень, з рейду. Мене, ну і ще парочку лікарів відправили на короткочасну відпустку, там сім-десять днів. От. Посадили в автобус, все гарно. От, і е, поїхали ми в Житомир. І коли ми проїжджали через Київ, я точно не пам'ятаю, ну, це було під Києвом, чи Бориспіль, чи Бровари, точно не скажу. От ми їдемо в автобусі, всі хлопці військові, і проїжджаємо, ну, Вулицями, ну, скажімо, декілька днів назад ти спав біля БТРа, ну, от, їв е, сухий пайок, там, тушонку, ну, от, і не знав, коли ти повернешся, чи ти взагалі повернешся. От, а ми проїжджаємо вулицями, в автобусі темно, вулиці гарно освітлені, столики стоять на вулицях, ну, от, гарно вдягнені, спокійні люди п'ють пиво. Це, ну, просто було такою, ну, як дикістю. Просто це було в чотирнадцятому році, я ці свої емоції пам'ятаю до сих пор.
Чи не було такого, коли ви повернулися у двадцять другому році після поранення до цивільного життя?
Я вже ці емоції пережив. Да, були, але не такі яскраві. Може, і важкувато було переходити. Ну, певний час перебував в лікарні, потім в санаторії на реабілітації, потім вдома. Тобто я так більш плавно в це входив.
Чи траплялося в вашій практиці таке, що ви надавали медичну допомогу російським солдатам? Російським солдатам.
Ні.
А що б ви зробили, якби прийшлося? Ви б надали допомогу чи ні?
Ну, згідно Женевської конвенції по правам військовополонених, наскільки я знаю, військовополонені вони мають право на надання медичної допомоги. Звичайно, надавали би.
Останнє питання. В інтерв'ю у відкритій студії для телеканалу Ск один ще у дві тисячі вісімнадцятому році ви сказали, що війна вас не змінила. Чи можете ви сказати те саме зараз?
Не пам'ятаю, хтось сказав, якщо не помиляюся, Аль Пачіно, якщо таке буде доречно зауважити, що куля багато чого міняє в голові, навіть якщо попадає в сідницю. Я думаю, що я змінився, от, но я вам ще не готовий сказати, в чому я змінився. Ну, зміни є однозначно. Можливо, після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року вони не так яскраво проявлялися, але зараз, ну, скажімо так, якщо загалом, то я дивлюся на світ по-іншому.
На кінець, можливо, у вас є якісь побажання людям, які дивитимуться це інтерв'ю? Можливо, щось, що ви хочете сказати, що вас почули?
Бажання не розслаблятися. Війна не закінчена, вона триває і буде тривати ще. От, е- я, може, повторюся, але тут зараз люди досить розслаблені. От, вони думають, що війна далеко, от, і вона їх не торкнеться. Це не так. Вона, ну, я думаю, може когось і не торкнеться, але наслідки наше суспільство буде переживати досить довго.